В якості проміжного шару затверджувача використовували відходи крейди, які знаходяться біля промислового майданчика заводу силікатної цегли. Також використовували відходи від спалювання вугілля, шлак з котельні ер ка ха зе «Заря», а також породу з вугільної шахти Кремінна. На слайді зображені результати аналізів фізико-хімічної характеристики шламу з накопичувача, а також відходів ер ка те ка. В результаті аналізів водної витяжки шламу встановлять, що пе аш водної витяжки становить чотири цілих п'ять десятих одиниць, а забарвленість сто шістдесят один градус. Це свідчить про наявність у шламі водорозчинних органічних і неорганічних речовин. Досліди номер один і два проводили наступним чином. На шар шламу насипали шар, наносили шар потенційно родючого ґрунту і висівали овес. Частина рослин загинула, корені не розвинуті, зелена частина швидко пожовкла. Це свідчить про те, що шкідливі речовини, які знаходяться в шламі, піднімаються з водою у вище розміщені шари потенційно родючого ґрунту. В подальших дослідах використовували шар крейди, шлаку або шахтної породи, щоб екранувати, екранувати шламу і запобігти підняттю забруднених вод у вище розміщені шари потенційно родючого ґрунту. Ось на рисунку чотирнадцять зображено вигляд коренів рослин у досліді номер три у складі крейда і мул. А на рисунку п'ятнадцять зображено вигляд рослин у складі шлам, крейда, мул. На рисунку шістнадцять зображено результати дослідів номер чотири. Корені рослин досягли шару шламу і припинили своє зростання. На рисунку сімнадцять зображено корені рослин у дослідах номер вісім в складі шлак, скоб. А на рисунку вісімнадцять зображено в складі шлам, шлак, скоб. На рисунку дев'ятнадцять зображено вигляд рослин у дослідах номер вісім дев'ять. Як видно з одержаних даних, додавання шламу з накопичувача призводить до пригнічення росту рослин все у порівнянні з холостими дослідами. Вага зеленої частини зменшилася на десять-тридцять відсотків. При використанні скопу це пригнічення менше, ось ми бачимо червоним кольором, ніж з дослідами з мулом. Вага зеленої частини в цих дослідах складає від вісімдесяти чотирьох до дев'яноста одного відсотка від досліду порівняння. Як видно із даних, зображено на діаграмі два, на розвиток коренів присутність шламу впливає більше. Корені рослин не ростуть вглиб шламу, їх вага складає від тридцяти п'яти до п'ятдесяти шести відсотків в дослідах з мулом та від сорока трьох до вісімдесяти восьми відсотків у дослідах із скопом. Також ми з'ясували, що вид затверджувачого матеріалу також впливає на розвиток рослин. Найкращі результати одержані при використанні крейди, найгірші при використанні вугільного шлаку.
На підставі проведеної роботи нам була запропонована схема рекультивації. Для можливості виконання робіт треба нанести на е, шар шламу шар крейди висотою одна ціла п'ять десятих метра, щоб запобігти підняттю забруднених вод у вище розміщені шари потенційно родючого ґрунту. Нанести шар потенційно родючого ґрунту, в якості якого обрано скоп, відход ер ка те ка. Далі висіяти багаторічні трави. Отже, з проведеної роботи можна зробити висновки. Ми з'ясували склад шламів, який являє собою пастоподібну масу з вологістю сорок цілих п'ять десятих відсотка, з вмістом органічних речовин шістнадцять цілих два десятих відсотка та вмістом мінеральних речовин сорок три цілих три десятих відсотка. З'ясовано, що на шламі, покритім потенційно родючим ґрунтом, все не росте. В якості потенційно родючого ґрунту використовували мул скоп, відходи ер ка те ка. З одержаних даних можна зробити висновки, що найкращим затверджувачем є крейда, а найкращим потенційно родючим ґрунтом є скоп, відход ер ка те ка. Нам була запропонована схема рекультивації накопичувача. В якості затверджувача використовували крейду, в якості потенційно родючого шару використовували скоп.
Mm.
Запропоновані заходи дозволять рекультивувати накопичувачі, також ліквідувати відвали крейди, які знаходяться біля промислового майданчику силікатного заводу, а також прибрати скоп з майданчику промислових відходів. Також використ... можна використовувати площі для озеленення, і це значно поліпшить екологічний стан у місті Рубіжне. Дякую за увагу.
Дякую за увагу. Дякую. Так, прошу. Харків. Харківська область.
Так. Що таке ґрунт, яку структуру можуть мати ваші родючі матеріали?
Наші потенційно родючі,
Два різних питання.
Да.
Ага. Що таке ґрунт?
ну, як сказати,
Визначення.
ну, ґрунт – це речовина, яка...
Не По Докучаєву.
Речовина.
По Вернадському.
Ну, в нашому випадку склад ґрунту, тобто активний мул складався з решток, ну, біологічних решток, там могли міститися бактерії різні, могли міститися цілові гриби, там,
Біокузнецова. Ну, давайте, можливо, я трошки по-іншому. Чи будь-що на поверхні землі можна називати ґрунтом? О.
ну, звісно, ні. Це та речовина, яка має властивості, ну, плодородність, не можна, родючість.
Ро. Родючість. О. О, оце і є критерій ґрунту. Так.
Тобто, за нашими критеріями, більш родючим ґрунтом є скоп, але можна, ем, активний мул, він
Ну, все, ми зрозуміли, ми зрозуміли, ви, ви дали відповідь. Давайте ще питання. Так, е, Закарпаття, да.
Данило, Закарпаття. Е, Поясни мені, будь ласка, поняття рекультивації.
рекультивація – це комплекс робіт, направлених на відновлення родючості ґрунту та сільськогосподарської цінності земель.
Угу. Прошу, і Волинь. А, ну,
Ви зазначали в своїй доповіді, що корені рослин не можуть е, рости вглиб шламу. Чому?
Ну, тому що в шламі містяться токсичні речовини, наприклад, феноли, нітрохлорбензол, аніліни, тобто він непридатний для росту рослин, тому
Немає стійких рослин взагалі.
ну, його треба рекультивувати, щоб на ньому можна було щось вирощувати, тому що він непридатний.
А,
Ксенобіотик.
а оці е, речовини зі шламу вони не можуть наверх перейти в цей ґрунт?
Ну так, тому ми і виконували рекультивацію, використовували зосереджувачі.
можуть. От, от вони цим і займалися. Намагались ізолювати. Угу, угу, угу. Дякую. Прошу, колеги, які питання?
У мене питання, два питання.
Да.
Перше питання, <clears throat> скажіть, будь ласка, у вас в літературному огляді не міститься інформація про методи з літератури відомі по рекультивації. Що відомо, що використовується і що, може, планувалося використовуватися на даному...
Е, так, я звернула увагу на це зауваження, тому е, немає методів, тому що в Україні всього три таких було підприємства, ну, краситель. Тобто, і якби захоронення відбувалося, ну, промислово-стічні води ось зливалися тільки ось у нас в Рубіжному, таких відстійників немає ні, ніде в Україні, тобто це новий метод, тому що
То, ну, немає тако, таких самих шламів, може в Україні немає, але є схожі шлами.
так,
Що в світі використовується для рекультивації шламів е, е, такого роду виробництва? Ви ж цю методику взяли, ну просто звідки? Ви ж все-таки повинні були знайомитися з літературними джерелами. Чи ви її самі вигадали? Ну,
ну, ми знаємо, що треба спочатку екранувати ці шлами, а потім
звідки ви знаєте? Значить, є якийсь світовий досвід.
так,
І у нього, його у вас немає. І друге питання у мене таке. Скажіть, будь ласка, от ви, значить, припустимо, зробили, внесли цю композицію, все чудово, зверху росте трава. Що відбувається під цим твердим шаром, що відбувається із шламом? Він залишається законсервованим.
так,
Тобто в будь-який момент, якщо там відбудуться якісь сейсмічні явища, наприклад, піде, піде якась тріщина, ну якісь там процеси почнуться ерозійні, це все одно не вирішує проблему переробки. Це в які, будь-який час цей шар, який ви зробили разом з рослинністю, може зникнути, і все це піде знову назовні.
так.
Так?
Дякую за запитання. Ми вирішили захоронити ці шлами, тому що на даний час немає таких фінансових е, средств, щоб, щоб Переробити ці шлами.
Ви розумієте, що це в будь-який момент може стати причиною екологічного лиха, що це тільки тимчасовий захід. Тобто рекультивація, вона передбачає не просто захоронення відходів, а переробка ґрунтів. Ну, правильно питання колега у нас задавав, що ці ґрунти можна було б використовувати, ну, якщо не для сільського господарства, то хоча б для вирощування дерев чагарників, які просто, ну, будуть переробляти фактично це.
Ну, ці ґрунти можна використовувати, тому що
Можна, але під ними бомба знаходиться. Така справа. Дякую, у мене більше нема питань.
У мене таке питання. Десь два роки тому у нас була робота на МАНі.
Угу.
Да?
Да, да, схоже було,
Пару схоже.
так, була, так, я знаю, що була робота, але була проведена, вони якби оцебували крейдою
так, так, так.
Угу.
ще рідкі накопичувачі. Тобто ми рекультивували, рекультивували вже висохший накопичувач,
Угу, угу.
щоб запобігти, то випаровування.
Тобто це окремий елемент подібної роботи, чи ви працювали незалежно?
Ні, ми працювали незалежно, тобто це зовсім інша робота, ми не використовували ті методи, які були в тій роботі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви неправильно мене зрозуміли. Тобто у вас там працює група?
Ні.
Ні, ви абсолютно незалежні від тієї роботи.
Ну, в принципі, я знаю цю людину, але ми не працювали разом.
Але ви знаєте, ага. Угу, угу. Погано. Треба об'єднатися і разом вирішувати проблему, вашу
Просто вона...
Вона вже закінчила
регіональну проблему.
Я, ні, так, ми
школу, та, та людина.
Ну.
просто знайомі. Вона раніше пішла до МАНу, я потім вже наступний рік.
Ця Марія десятий клас тільки сьогодні.
Так, ні-ні-ні, ну просто я, зазвичай, коли кажуть, що е, там, чи ви знаєте когось там, там, ні, ми незалежні, це моя робота, навпаки, це проблема.
Ну, я з нею Я, я з нею консультувалась на, ну, на кшталт деко, декотрих моментів.
Ага. Тобто є якась певна така преемственность у вас, да?
Ну, таке десь так.
Прекрасно. Добре, дякую, дякую. Погано, коли сидиш з року в рік. Так, прошу. Рівненська область, Савчук Дмитро Валерійович, підготуватися Донецька область, Ворона Наталія Вадимівна.